Доброго дня, шановні студенти! Ми продовжуємо з вами вивчати дисципліну системи автоматизації-2. І наразі у нас наступне практичне заняття по роботі в середовищі CoDeSys і програмуванні на мові IL. Сьогодні ми з вами розглянемо, як робити задачі з використанням тригерів за допомогою цієї мови програмування. Давайте створимо новий проект. Вибираємо емулятор, як завжди. Так, і <clears throat> вибираємо тепер мова IL. Окей, ось створили. Зберігаємо. Так, давайте назвемо її, як завжди ми називаємо, практичні заняття. Так, це в нас вже практичне заняття PR6.1. Зберегти. І давайте для прикладу, ну, розглянемо таку коротку задачу, я не буду вас сьогодні довго затримувати. Знову ж, ми дуже багато вже розглядали цю задачу. Так, це синтез дозуючого пристрою. Нагадаю, як він працює. Так, у нас є дозуючий пристрій, який має три крани і три датчики. Два крани наливають дві різні рідини, і кран третій зливає рідину у нижній резервуар. Посередині, знизу і зверху знаходяться датчики рівня. Нижній, середній та верхній D0, D1, D2 відповідно. При натисненні кнопки «Пуск» вмикається кран 1, тобто відкривається, починається наливатися рідина 1. Коли рідина 1 досягне рівня D1, кран закривається перший і відкривається третій, рідина починається зливатися в резервуар. Коли D0 втрачає сигнал, так, аналогічно, кран 3 закривається, вмикається другий кран, наливається друга рідина, друга рідина наливається до рівня D2. Так, коли вона дійде до цього рівня, знову К2 закривається, К3 відкривається, вода знову зливається. Процес повторюється, коли D0 втрачає сигнал і натиснута кнопка А, або зупиняється, коли D0 втрачає сигнал. Ось так працює ця задачка. Нагадую, що ми зробили синтез. Тут є 5 станів, можете подивитися їх в лекції 2 по системі автоматизації 1. Синтезували ось такий графоперехід і наразі ось такі рівняння ми отримали. Давайте зараз спробуємо їх описати, ці рівняння. Так, починаємо, давайте з SET P1, зараз я розкажу, як робити тригери. Так, починаємо з команди LD. У нас D2 буде сигнал. Це буде вхідний сигнал, var input. Так, далі множимо OR M. Нагадаю, це множення з інверсією. Так, множимо на P2. Це у нас просто var. Так, і далі просто OR P3. Є. Тепер у нас це все треба команду set зробити в IL. Команда set — це просто S, так, і це буде SP1. Просто var. Тобто це рівняння для першого сету P1. Давайте далі йти. RP1, бачите, має таку цікаву конфігурацію. Давайте зробимо його за допомогою двох частин. Спочатку зробимо те, що в дужках LDN P2, завантажимо P2 з інверсією. Тепер OR A, A — це вхідний сигнал. Так, на вихід ST назвемо його, допустимо, якимось сигналом, допустимо, M1, про всяк випадок, так, це така проміжна змінна буде. Так, тепер LD M1 і множимо на P3 інверсія. Це у нас ANDN P3. І тепер робимо reset P1. Так, тобто можемо навіть це все написати разом, так, або зробити такий відступ, щоб ви бачили, що ой, не тут. Ось тут. Так, тобто ми зробили рівняння для M1, а тепер цей M1 помножили на P3 інверсія, і це reset P1. Нагадую, що M1 — це у нас P2 інверсія плюс A. Наступне, set P2. Таким же чином робимо. LDA, ANDN P1, ANDN P3. Давайте ST все-таки зробимо якусь проміжну змінну M2. Тепер LD D0 інверсія. Давайте LD D0. Це вхідний сигнал. Так, тепер множимо на AND P1, AND P3. STM3. Якась проміжна змінна, так. І тепер LDM2, OR M3, і це буде SP2. Тобто взяли окремо першу частину, зробили рівняння, другу частину рівняння і їх склали. І отримали set P2. Аналогічно робимо reset P2. Знову таки LDN D0, ANDN P1, N P3, ST проміжна змінна M4. Так, і друге рівняння L, D, D, N, A інверсія, AND P1, ANDN P3, ST M5. Проміжна змінна M5. Тепер LD M4 OR M5, і це буде reset P2. Рівняння для ресету зробили. Зберігаємо, йдемо далі. Set P3, reset P3. Тут коротке рівняння. Значить, LD D1 це вхідний сигнал. Є далі ANDN P1 і AND P2. Тепер це set P3. І друге рівняння, значить, LD P1, AND P2 і reset P3. Все рівняння для сетів ресетів зробили. Тепер вихідні сигнали. У нас три вихідні сигнали, це крани, так. Давайте запишемо для них рівняння. LDN P1, AND P2, ANDN P3, ST K1. Це вихідний сигнал, var output. Так, аналогічно для K2. LDN P1, ANDN P2 і AND P3. STK2 це вихідний сигнал.
Ось так. І наступне К3. Зберігаємо про всяк випадок. К3. Знову дві складові. LDM P1 and P2 and P3 ST. У нас є М6 проміжна зміна. Давайте зробимо так. Тепер друга складова. LDP1 ANDN P2 і N P3. Тепер у нас буде STM7, проміжна змінна. Так, і тепер складаємо LD M6 and M7. І тепер це буде ST, третій кран К3, це вихідний сигнал. Окей. Все, зберігаємо. Ось така програмка вийшла, трошечки громістка. Давайте спробуємо перевірити Simulation Mode і логін перевіримо. Помилок нема таких жорстких, так? Натискаємо Run. Ось, і зараз будемо перевіряти, що у нас з нашими сигналами К1, К2, К3. Ось вхідні сигнали А, D0, D1, D2. Ну, давайте йти по алгоритму. Ну, давайте по графу переходу, напевно, буде зручніше. Натискаємо А, повинен вімкнутися перший кран. Значить, Run ми натиснули, так. Натискаємо А, Ctrl F7. К1 вімкнувся. А можемо відпустити. Тепер натискаємо, починає набиратися вода, тобто D0 спочатку спрацює, нічого не відбувається, потім D1. Ось, бачите, вимкнувся К2 і повинен вімкнутися був К3. Давайте подивимося, чому К3 не ввімкнувся. Давайте, можливо, я трошечки тут десь помилився. Давайте P1 інверсія, P2, P3, P1, P2 інверсія, P3. А, певно, що logout. Хотів написати OR, написав AND. Бачите? Така помилочка несуттєва, але вона вплинула на роботу всю схему. Так, повністю інше рівняння. Давайте ще раз натискаємо А. Ctrl F7, ось К1, А відпускаємо. Тепер починає наповнюватися рідина, спрацював D0, потім D1. К1 вимкнувся. Так, знову щось. М6, М7. Чомусь К3 не ввімкнувся.
Давайте перевіримо ще раз. Так, тут же OR, тут сума, і у нас це по графу переходу, де він тут, SET P3. Давайте перевіримо. SP3, D1, P1 інверсія, P2, SET P3. Так, ніби нормально. Тепер давайте ще раз кран третій перевіримо. P1 інверсія. А, чому тут без інверсії? А, без інверсії, правильно, P1 інверсія, P2, P3, STM6 і P1, P2 інверсія, P3, STM7, LDM6, OR M7, STK3. Так, давайте ще раз перевіримо. Тут ніби все нормально. Ніби D1 мав спрацювати. Ctrl F7, D0, D1. Ага. Так, давайте тоді зупинимо, ще раз перевіримо. Так, десь ще маленька помилочка. А, о. Бачите, тут я замість ендів написав ори. Буває. Бачите, тут для SP1, так? LDD2, NDN, P2 і AND P3. Set P1, тут перевіряємо. А в ресеті ніби правильно, тут сума і так далі. Угу. Давайте ще раз перевіримо. Іноді такі дрібнички виникають, але. Так, Ctrl F7. К1 вімкнувся. Вимикаємо. А, так, тепер спочатку D0 спрацьовує, потім D1. О, все, бачите, нормально. К3 працює. Не забувайте, що спочатку треба вімкнути D0, потім D1, тому що схема відразу перейде сюди, якщо ви D0 не вімкнете. Просто коли рідина наповнюється, так, то спочатку вмикається D0, потім D1. Але для синтезу оце вімкнення D0 перед D1, воно не має сенсу, тому що воно не переключає схему ні в який стан. Тому, в принципі, при синтезі це враховувати не треба, а коли ви симулюєте, то треба обов'язково. Так, значить, К3 зливається, тепер D0, D1 втрачає сигнал, потім D0 втрачає сигнал, Вмикається К2. Бачите, схема переходить у четвертий стан, і К2 буде активний, поки не спрацюють послідовно D0, потім D1, потім D2. Давайте так зробимо: D0, потім D1 і тепер D2. Ось вимкнувся К2, вімкнувся К3, рідина зливається, знову D2 втрачає сигнал, потім D1 втрачає сигнал, і потім D0 втрачає сигнал, схема має перейти у вихідний стан. Все, вона перейшла у вихідний стан, все працює. Так, ну бачите, тут трошки задача наплуталась з AND і OR. Нагадую, що AND – це логічне множення або кон'юнкція, так, а OR – це логічна сума, додавання або диз'юнкція. Ось такий простий приклад ми з вами зробили для цієї задачки. А тепер давайте ще як бонус додамо сюди таймер. Так, згадаємо, як працюють таймери. От, просто додамо сюди, щоб схема перемикалась з цього стану, допустимо, після D0 інверсії, вона перемикалась із затримкою часу. Давайте спочатку створимо таймер, я нагадаю, як це робиться. Треба створити модуль таймера, це ton inst 1.q. Так, у нас сам таймер, це в нас буде TON, пам'ятаєте, function blocks, де тут таймер, TON. Є. Так, тепер ST, давайте йому ім'я буде T1. А це вже у нас катушечка, так? Тип bool. І тепер call, значить, як ми його назвали, ton inst 1, так? In дорівнює, значить, він буде вмикатися у нас, ну, назвемо це шостий стан, так, 3 одиниці, це у нас буде змінна, допустимо, M8. Зробимо її так. І затримка часу PT дорівнює T решітка, ну, давайте 5S, 5 секунд. Так, M8 зробимо. І давайте тут додамо, що таке M8. Значить, 1, 1, 1, тобто LD P1, and P2, and P3, ST M8.
Нагадую, M8 – це проміжна змінна, так, яка дорівнює P1, P2, P3, тому що таймер ми хочемо, щоб вімкнувся в шостому стані, так, він дорівнює ось цій змінній. Тобто буде у нас in це M8. Так, нібито таймер прописали, тепер його треба додати рівні в рівняння. Значить, якщо замість одинички звідси буде виходити таймер T1, так, то це буде рівняння для ресета P3. Давайте шукаємо, де у нас reset P3, reset P3, set P3, reset P3. Треба тут додати and T1. Ось так. Тобто буде множення T1, да, на P1, P2 за рівняннями. Зберігаємо. Давайте ще раз запустимо. Так, десь помилочка. А, дві крапки дорівнює забув написати. Добре, дякую. Ще раз. Так. Так, десь воно щось хоче. Кома, так. І ще десь. Дві крапки. А, також дві крапки дорівнює. Синтаксис треба пам'ятати. О, все, тепер коректно. Так, давайте ще раз перевіримо. Давайте відкриємо цей тон, щоб дивитися навіть час. Так, давайте запускаємо Run. Ctrl F7. К1 вімкнувся, відпускаємо. Тепер D0. Ctrl F7 і D1, Ctrl F7. Так, К3 вімкнувся. D1 відпускаємо, D0 відпускаємо, К2 правильно. Тепер знову D0, D1, D2. К3 вімкнувся. Тепер відпускаємо D2, D1 і D0 зараз має вімкнутися таймер. О, пішов відлік часу, дивіться. Все, схема перейшла у вихідний стан. В принципі, можливо, тут ще треба було дописати, щоб К3 дорівнював одиниці, так? Також. Ну, щоб. А хоча, в принципі, це ж така справа, так? Це не обов'язково. Це просто я вам показав, як додати у схему таймер, так? Щоб ви також це згадали. Все, виходимо, logout, зберігаємо. Ось така у нас задачка в цей раз вийшла. Тепер ви можете робити всі задачі на практичному занятті, які стосуються синтезу методом графопереходів на RS-тригерах. Я вам бажаю успіхів в подальших ваших задачках і зустрінемося вже дуже скоро. На цьому практичне заняття завершено. До зустрічі!